Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телепередача «Життя». Як часто в своєму житті ми хочемо отримати похвалу чи нагороду за свої добрі діла? Та чи правильно виставляти на показ своє життя і служіння? Чи не приховується в цьому лицемірство? Досліджуючи Писання, ми бачимо, як Ісус звертається до лицемірів, засуджуючи їхні вчинки. Що ж таке лицемірство? Як до лицемірства ставиться Слово Боже? Про це ми сьогодні поговоримо з бакалавром богослів'я Ярославом Курило. Ярославе, скажіть, будь ласка, що ж таке лицемірство?
Дивіться, мені прийшлось недавно читати цікаве визначення, я б хотів би його прочитати. Дивіться, що говорить словник Ожегова. Лицемірство – це поведінка, що прикриває нещирість або зловмисність удаваним щиросердям або чеснотою. І американський тлумачний словник теж дуже цікаво говорить. Лицемірство – це підробка переконань, відчуттів, чеснот, якими людина не володіє. Нещирість. Цікаво знати, що в класичній грецькій мові слово лицемірство, воно є театральним терміном. Воно означає вдавати щось або грати роль. А саме слово лицемір, воно буквально означає актор, людина, яка грає якусь певну роль. І в Біблії, хто читає Новий Заповіт, в книзі «Дії святих апостолів» апостол Павло, він попереджував пасторів церкви таким попередженням, що в церкву можуть війти лжевчителі, які будуть вовками в овечих шкірах. Це теж оце якраз є оцей момент лицемірства, про яке ми сьогодні будемо говорити. Лицемірство майже завжди, в кожному випадку, воно є обманом, це є якби грати роль, вдавати щось з метою використати людину, обманути людину, щось гарне, можливо, сказати, підлесливо сказати. Дуже часто навіть хлопці обманюють дівчат, говорять, яка ти красива, яка ти гарна. Так само може бути навпаки, дівчата обманюють хлопців для того, щоб використати свою вигоду. От якраз це і є лицемірство.
Хто ж є автором лицемірства?
Автором лицемірства дуже цікаво, ви знаєте, в Біблії перший раз про лицемірство, ну, може не в прямому змісті говориться, що це було лицемірство, але якраз це було лицемірство. Це говориться в книзі Буття. Я прочитаю, це буде книга Буття, 3 розділ, з 1 по 5 вірш.
Написані такі слова. «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І я так само ще одне місце прочитаю і коротенько ми пороздумаємо. Це буде друге послання до Коринтян з 11 розділу, з 13 вірша. Написано так. «Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика це річ, якщо і слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми». Оце місце, яке я прочитав на початку. Дивіться, що робить сатана, коли він підходить до Єви, він вдає з себе доброзичливу особу. Він не приходить буквально і не говорить: Єва, коли ти з'їсиш цей плід, то ти духовно помреш. Прийде час, що ти і фізично помреш, і все людство буде в гріху, мертве для Бога. Він так не сказав. Він приходить і обманом вдіває маску лицемірства, маску такої доброзичливості. Та де ви помрете? Ви ж не помрете. Я вам добра бажаю. Ви станете розумнішими, ви станете такі, як Бог, будете розуміти і добро, і зло. І Єва якраз от вона повелася на цей обман. От якраз автором всякого лицемірства є диявол. І він зразу приходить дуже облесливо, гарно. Дивіться, що каже апостол Павло, то, що я прочитав, що слуги диявола, вони не приходять і з копитами, з рогами. Це є люди, які виглядають як ангели світла. Це є люди, які прийдуть і будуть говорити дуже гарні слова. Навіть є такий термін, мають вигляд благочестя, каже Біблія, але сили його відреклися. От якраз диявол, він часто вдає з себе благочестивого. І його слуги, люди, які служать йому, вони можуть вдавати з себе благочестивих людей, говорити гарні слова, гарні проповіді, але насправді всередині вони не є такими, як вони вдають. І може прийти такий момент, і фактично вони якраз це роблять, лицемірять для того, щоб зробити якусь шкоду людині, от якраз перед якою вони лицемірять. Є в Шевченка в поемі «Сон» такі гарні слова. Там описується, якби Шевченко описує одну людину, і він каже такі слова.
А той тихий і тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час і засуне пазурі в печінку, і не благай, не вимолить ані діти, ані жінка. От якраз оце є сутність лицемірства. І диявол, він за цим стоїть. Ще є такі гарні слова сказані, диявол є батьком всякої неправди. І Ісус дуже часто докоряв от фарисеїв і книжників, і він їм казав страшні слова. Він їм сказав таке страшне слово: ваш батько диявол. Людям релігійним він сказав, ваш батько диявол. Чому? Тому що ці люди вдівали маски, ці люди грали ролі, вони виконували волю свого батька, який є обманець.
Чому ж люди лицемірять? Що Ісус вчив з цього приводу?
Ну, давайте я прочитаю місце Слова Божого, і я буду сьогодні багато читати, можливо, глядачі мають перед собою Євангеліє, і ви можете чи записати, чи навіть запам'ятати, і ви прочитаєте пізніше собі вдома. Дивіться, що каже Ісус. Це буде Євангеліє від Матвія, 6 розділ. Я буду вибірково читати 2, 5, 16 вірш. Написані такі слова. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо змінюють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ісус говорить дуже важливі слова. Вони були важливі як для того часу, коли Він говорив, і вони важливі сьогодні є для нас. Є навіть одна фраза, коли Він звертався до книжників і фарисеїв. Якраз оці слова, це в тому контексті звернені до людей, щоб вони не були як ті лицеміри. Ісус, Він мав на увазі книжників і фарисеїв, які багато молилися, які багато навіть постили і робили багато добрих діл. Ну, здавалось би, напевно, кожен пастор, мріє, напевно, про таких прихожан, які би і постили, і не боялися привселюдно на вулиці помолитися, не мали ніякого, ну, скажімо, сорому в цьому. І добрі діла навіть, милостиню давали, не жаліли копійки, ну, чи навіть більше, ніж копійки, дати більше грошей для бідного. Але Ісус, Він каже, не будьте як ті лицеміри.
Оці добрі діла, які робили книжники і фарисеї, це часто були маски, якими вони приховували свою сутність. І дивіться, от все, що є в цих трьох віршах однакове, це слова, які сказав Ісус. Вони роблять все, щоб їх бачили люди. Вони роблять це, щоб їх бачили люди. Хтось дає милостиню, і він думає не про бідного, якому він дає милостиню, а про свій авторитет. Він думає, а чи бачать, може ще й оглянеться, чи побачили. Якщо не побачили, то який зміст, що я даю цю милостиню? Чи людина постить, чи людина робить якесь добре діло. Щоб бачили люди. І оце є зло, яке приховане в лицемірстві. Це є обман. Людина, вона вдає себе слугу Божого, насправді зовсім абсолютно не будучи таковим. І Біблія говорить про те, що Бог, він дивиться на серце людини. Бог не дивиться на те, як людина виконує обряд. Бог дивиться на те, з яким серцем вона робить ту чи іншу справу. І далі Ісус, Він сказав, Марка 7 розділ 6 вірша, він каже так, до книжників, знову ж таки, і фарисеїв. Він каже так: «Добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене». Ісус ще сказав такі гарні слова. Не всякий, хто каже мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю мого Небесного Отця. О, багато людей сьогодні є, і вони гарно вітаються, слава Ісусу Христу, і знають всі пости, можливо, які треба церковні виконувати, і знають багато різних речей, ритуалів церковних. І багато раз з їхніх уст може йти слово «Господи, Господи». І зверху це так може набожно виглядати. Но насправді, коли людина взагалі робить це все просто, бо так потрібно, бо так прийнято, тому що всі так роблять, вона взагалі не думає в цей момент ні про Бога, ні про якісь добрі діла, ні про те, що її взагалі Господь бачить, коли вона це говорить. Це є лицемірство. Коли людина щось робить, але серце далеке. От можна привести такий простий приклад. Сім'я. Є чоловік і жінка. І чоловік може сказати своїй жінці, наприклад, от таку річ. Я буду мити посуду, буду прибирати в хаті, буду допомагати тобі все, що треба робити по дому, гроші буду приносити в сім'ю, дітям буду гроші давати, буду забезпечувати вас. Ну тільки серце моє з тобою не буде.
Все буду робити, ну серце моє з тобою не буду, тобто я тебе любити не буду. Я думаю, що не кожна жінка хотіла, напевно, ні одна би жінка не хотіла мати такого чоловіка. Ну, все би по дому робив, абсолютно все, але її не любив. От так само і Господь. Він хоче, щоб його діти, щоб християни, вони не тільки формально щось робили, щось виконували, бо так потрібно виконувати. Але Господь хоче, щоб ми робили ці діла з любові до людей і з любові до Бога. От якраз в цьому заключається християнство. Ми повинні ходити не перед людьми. Біблія вчить нас ходити перед Богом. Навіть є така фраза «ми всі під Богом ходимо». Люди часто говорять цю фразу, але до кінця не осознають, що дійсно ми всі ходимо перед Богом. І все, що ми робимо, нам потрібно в першу чергу пам'ятати, що бачить Бог. Не бачать люди, а бачить Бог. Прочитаю ще одне місце Слова Божого. Це Колосян, послання до Колосян, 3 розділ, 23 і 24 вірш. Апостол Павло каже так: «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христу». Дуже цікаві слова. Він каже, все, що ви робите, це відноситься, я думаю, до людей, які ходять на роботу, до учнів, які ходять в школу. Все, що ми робимо, робіть не як для людини, а як для Господа. Ви уявляєте собі, якби всі християни дотримувались цього правила, то я думаю, що люди навкруги, які бачать наше життя, вони би дійсно тягнулися до Бога. Якби той, хто робить ремонти, робив не так, аби як, ну десь щось можна приховати, так люди не побачать, або там через 5 років чи через рік прийду, перероблю. Але людина робить цей ремонт так, ніби вона робить для Ісуса Христа. Найкраще. Як найкраще. І вона розуміє, що мені не важливо, що скаже цей господар. Ну, оцінить він, звичайно, він може оцінити гарно, добре. Але в першу чергу мені важливо, як оцінить мою роботу Господь. Якщо би всі християни дотримувались цього правила, то дійсно християнство, напевно, би було дійсно світлом. Світлом для цього світу. Не коптіли би християни, а дійсно світили. Оце якраз в тому і заключається світло. Робити все якнайкраще. Робити все як для Господа. І ще прочитаю одне місце Слова Божого. Це буде Євангелія від Івана, 12 розділ, 42 і 43 вірш. То якби підсумок, чому люди лицемірять. В основному, чому люди лицемірять. Тут сказані такі слова. Проте багато хто, навіть із старших, в нього вірували. Тут говориться про Христа, вірували в Христа.
Та не признавалися через фарисеїв, щоб не вигнано їх з синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. Оце, напевно, головна причина, чому люди лицемірять. Вони бояться людської думки. І Ісус, отут Євангелія описує таку подію. Були люди старші із книжників, із фарисеїв, які все ж таки повірили, що Ісус Син Божий, і всім Його словам. Але вони не вагалися визнати це привселюдно, визнати перед тими же фарисеями і книжниками навіть, визнати, що от ми віримо Христу. Чому? Тому що вони боялись, що їх можуть вилучити із синагоги. Вони переживали за своє положення в суспільстві. Вони переживали за своє положення в суспільстві. Є така цікава пісня, мені приходилось чути, християнський співак. Я передам просто суть цієї пісні. Там говориться ніби як чоловік, якого звали Іван, він говорить, що треба піти до церкви, бо вже, щоб люди не казали, що о, Іван вже в церкві не був цілий рік. Помити треба завтра вікна, щоб люди не казали, що у Івана вікна не миті вже цілий рік. І далі такий висновок. Ну тепер я вже нормальний, як переважна більшість. Ніхто мене не судить, ніхто і не хвалить. Я дивлюся реально. Щоб жити у суспільстві, то треба лише робити так, як всі. Це є девіз лицеміра. І хай нас Бог упасе, щоб ми так жили. Якщо ми називаємо себе християнами, ми повинні бути щирими, чесними і в першу чергу дбати за те, щоби про нас добре говорив Бог. Не люди, а Бог.
Що говорить Біблія про долю лицемірів у вічності?
Дуже страшні слова. Дуже страшні слова. Я б хотів би прочитати. Напевно, ні одному злодію Ісус так не сказав, ні одному перелюбнику чи, як ми кажемо, грішнику, таких страшних слів не було. Але дивіться, що каже Христос. Це Євангелія від Матвія, 23 розділ, 13 вірш. Написані такі слова. «Горе ж вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, самі не входите, ні тим, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Горе вам!» Це страшний вирок Ісус ставить для цих людей. Він прямо говорить, ви не входите в Царство Небесне і іншим не даєте. Тобто вже можна зробити висновок із-за цього лицемірства, яке було в їхньому житті, вони не можуть війти в Царство Небесне. Тому що в Царство Небесне нечисте ніщо війти не може, а лицемірство – це є нечистота. І коли людина, вона хоче дійсно війти в Царство Небесне, їй потрібно позбутися в першу чергу цього гріха. Тому що все починається із щирості. Людина приходить до Бога, коли в неї дійсно от вона починає осознавати свою гріховність і вона щиро визнає, кається. Їй потрібно зняти з себе всі маски і дійсно сказати: Господи, я грішник, я лицемір, я нечиста людина, в мене нечисте серце, нечисті уста, нечисті думки, прости мені.
Пропадає всяке лицемірство, коли людина приходить до Бога. І тільки тоді вона може війти в Царство Небесне. А тут доля лицемірів. Чітко і ясно сказано, вона поза Царством Небесним. Далі там сказано в 23-му вірші, по-моєму, там сказано, як ви втечете до лицемірів від засуду в геєну. Геєна – це є озеро огнене, каже Біблія. Тобто ад. Страшна участь цих людей, але Бог їх любить. І Бог сьогодні кличе кожну людину до себе. Бог хоче, щоб людина покаялася, щиро навернулася, і Бог обов'язково таку людину прийме в своє царство.
Дорогі глядачі, тож будемо прагнути стати людьми по серцю Господньому, бо найбільшою нагородою для людини, яка служила в правді та чистоті серця свого, не шукаючи похвали людської, є сам Господь, Його любов. В Євангелії від Матвія в 5 розділі, 8 віршем записані такі слова: «Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога». Будьте благословенні!